Люди лицемірні, маски пурпурові, поклянуться й чорту, й матері в любові, отшліфують бевзню й генію котурни, кажуть наративно, треба жить безжурно, ти важкого зроду не бери до серця, дружно доливають лихо у відерце, ставлять перечіпки, витирають шиби, щоб лучіше видно гулі, ганжі, хиби. Люди вельми добрі, щиросердні, вдячні, надбирають масло, крупи, манну ячну, і серпом поранять, і дадуть сорочку. Люди терпеливі плинуть за дзвіночком, посідають любо у партерах, ложах, кардинально різні, край арени схожі. Співчуваю людям, всіх мирю тихенько. Стала я мудріша, бо молилась ненька. Сонячно дивлюся, не кусаю бджілка. Люди причудові, як не п'ють горілки. І напишуть книгу про війну і втрати, і пришиють пальця, щоб ізнов кусати. Люди продавали голос без голосся, чаклунів топили, бо усім здалося. Вішали на древках мотузяну віру, били порцеляну і терзали ліру, ставили погруддя зайчику і лисці. Люди забувають казочку в колисці.